Вимітається все, що по складах було двадцять третього року. От такі сінтаї, щоб не соврати, ми продавали по ціні шифенгів. Ну то вже закінчились вони, поняв? То вже сінтай останній. Останній сінтай по ціні шифенга вже поїхав, але є ще варіанти. Є оцінені донфенги, є оцінені кентаври п'ятдесят по дуже, дуже крутій ціні. Є такі от ДАшки, самі дешеві. От в кого знайдете меншу ціну, скинете мені ссылку. Якщо знайдете меншу ціну. Я зараз в шоці будете. Я зараз просто тако порозказую, попоказую по цінах. Ви будете в шоці. Давайте тако зробимо. Якщо... Ой, давайте тако зробимо. Якщо знайдете меншу ціну на Донфенга, о, отакі у нас є, бачите, движення пішло. Скинете мені ссылку, щоб я подивився, мужики. То реально розпродаж остатків двадцять третього року. Ось ще сороковка така є, бачите, в новій морді вже все, без реверсу хіба. Теж, ну, трошки дорожче за кентавра виходить, за кентавра. Донфенг, щоб ви розуміли, мужики. І тут, дивіться, дивіться, все, площадки вже немає. Площадка вже пуста. Просто хто не вірив, що на там трактора дешеві, поняли, то можете далі не вірити, а люди приїжджають або дзвонять, замовляють, беруть. А ось у нас просто шикарний от мої любімчики. Дивіться, що важливо розуміти, коли п'ятдесятку берете. Зараз багатько п'ятдесяток різних, модних, з великими колесами. Кажуть, що там прям все модно, все мощно, посилено. Ото коробка на двадцять четвірки. В сороковках іде така сама коробка. Е, в чотириста четвертих. Ну, переважній більшості, да, скажімо так. А ось йде полтинник. Ось йде полтинник і його трансмісія. Щоб ви розуміли просто різницю по коробках. Що дійсно в п'ятдесятки відповідає коробка п'ятдесятисильному трактору. Оці такі йдуть уціньонні. Уціньонні кентаври п'ятсот четвері. Щоб ви розуміли, їх було червоних штук сім і був один зелений. Чомусь зелений не хотять, хоча цвіт такий класний. По них є маленькі нюанси. Ну і ціна, звісно, хлопці. Тут там, там десь, якщо пошукати, десь, якщо пошукати, можна знайти якусь десь потертість. Ось все трохи вигоріло. Ну то фігня, хлопці. Реально. Тому що трактора, ну, реверс є, коробка, мости, все, щоб ви розуміли, не з двадцять четвірки. Ось двадцять четвірка коробка, ось п'ятдесятка. Ну, тому, хлопці, їх три штуки лишилось. Давайте активніше, жвавіше теж розкуповуйте. От, далі йдемо. Джин просто вбиває. Поняли, цінами. Якщо ви думали, що раніше джину було дешево, то хлопці ні. Ось все, я казав, остання сороковочка з примусовим навісним. Мужики, я скажу ціну, ви будете в шоці.
Вот. Ну, я не скажу відео ціну, щоб ви писали мені ціна, ціна, коментарі. Ні, насправді, на аукціонні товари на деякі я просто не можу казати ціну, бо мене потім будуть, будуть жарити в туза, як то кажуть. А сама проста джинма в нас іде, отако можна сказати, сама проста джинма у нас іде по ціні п'ять дев'ятсот. То, щоб ви розуміли, ціна Кентавра, Оріона і таких тракторів менших. Хоча то є джинма, то є бренд. Хто має джинму, то знає, що то є якість. Є е, п'ять дев'ятсот обична, е, на обичній резині дев'ять і п'ять, це йде шість, бо є йде ходозменшувач, бачите? А, і також маємо комплектацію на широке з ходозменшувачем за шість сто і реверсна комплектація шість двісті. То сама низька ціна на джинму, яка є, в принципі, в природі. Так само, от, пожалуйста, ДТЗшки. Так само ДТЗшки двадцять третій рік, двадцять четвертий, ось така морда. сім п'ятдесят можна забрати. Щоб ви розуміли порівнянні, оновлений стоїть сім з половиною, сама проста комплектація. Різниця в скоростях ВОМа і в щепленні. Кому-то принципово беріть новий. Е, ну, дизайн тут, да, тут, поль, тут полік гарніший, тут пластмасочки є, поняв. А кому за те п'ятсот баксів переплачувати не хочеться, беріть ось п'ятдесят два сорок чотири. Вот, саму просту комплектацію, і собі будете раді, довольні їздити. Вот, поняв? Так само вон по цьому скауту. Цей скаут у нас іде без яблучі і трошки проржавівший тяг. Буде хороша знижка на нього. От, по, по скауту звертайтеся тільки по телефону сугубо, бо поняв, у мене дивляться постачальники, потім жахають туди. То печально. От. Ну, ціна по телефону. Поняв? І так, хлопці, всі, <laughs> всі трактора, все, що у нас було, бачите, скільки всього, все нема, тому що все ми позавозили всі нові моделі. І кентаври, і скаути нові, і кентаври сороковки, ікси, десь вони є в ящиках, я буду дивитися, поняв, хлопці? От. А то все уходить, то що старіші моделі, по знижках, кому треба тракторці, дуже, дуже хороші варіанти, звертайтеся.
Ну, саме двісті двісті сорок.
О, от так, що понятно. От люди питають, яка різниця, яка різниця. От максимально, да.
Тут така різниця. Тут чекушка, а тут нуль п'ять.
По, по, по. Угу. От, так що, хлопці, а є ще ВРки, там сто п'ятнадцять.
Так, а є геть одинадцять тридцять п'ять.
То вже,
Хто тридцять п'ять, он дроб десять тут.
то вже для серйозних людей, да?
Чи йому де? Забрали.
А, ні, забрав вроді.
Да, да, забрали.
Ну, коротше, було вона тут.
Да, була, була вчора ще.
Коротше, можна, кому треба такі маленькі трактори, давайте на двісті Б, от на такі беремо скидку робимо. На двісті, отакі, красні двісті Б. Скільки тут їх є? Тут трохи є.
Трохи є.
Да.
Зелених теж.
От. Та й сині знайдемо, якщо треба буде.
Та й сині найдуть, звісно.
Да. Так що на двохсоті вони теж на, на посиленій рамі бувають. Вроді. А, ні, ні, вони не на посиленій, вони на обичній шині.
Є, є Ну, двухсоточка на на О, вона, он друга, он синя, он зелена, так, все.
А є на посиленій. Коротше. Ну вот, так що, хлопці, давайте, на двохсоточки акція до кінця, до кінця місяця буде знижка вам валить на двохсотки. Плюс в комплекті фреза, плуг, плюс наша доставка додому.
Ну і два літра масла.
Да, і пів літра масла, да.
Пів літра, да.
Пів літра.
Чекушка.
Ну да, по, по ті пів літра собі вже потім купите, коли на ньому трохи поїздите, тоді ви зрозумієте, що треба брати пів літри. От, бо тут по-інакшому буде важко на ньому е, розібратися до кінця. От, ну якщо скажу так, що якщо людина з руками з правильного місця, то ви на ньому поїздите і сім, і п'ять, і сім років поробите без проблем на такому тракторі. Якщо у вас, як кажуть, руки стоять з правильного місця. От, тут треба просто все в них дороблювати до, під себе. Тут хіба мотор, коробка, ось раму зробили хорошу. Все остальне, коробка, кстати, теж вже без, без планетарки, вже геморрою вам не буде приносити, як, як раніше. <clears throat> Гідравліка є, гідравлічний цей насос там стоїть в правильному місці на цьому, на рамі, не на, не на коробці. Генератор виносний стоїть. А, тут чомусь стоїть, кстати, насос на рамі. А, це Бешка. Во, от Бешка різниця, і Б, Б двісті і БНки. Тут насос тут стоїть. Вже. Генератор стоїть.
Ну це люксова модель, бачиш, бо сідушка з кожи молодого теленка.
Да, хотя сидушка вот это да. Бачите, які сідла у нас? Тобто не такі о, обичні, як всіх, а каст, кастомні. Ні, я так, ми тут робимо, хто хотів, ми з Донфенг ще відправляли з такою сідушкою, з такою сідушкою, ну там можна домовитися, ну я думаю, за плюс сто доларів, то вам пацани переш'ють. Тут з, з, з кожи пса. Ну, собаки бігають там.
Ні, обшива.
<laughs> Да. Ой, ні, ну коротше, мужики, треба щось робити, бо треба їх продати. Поняли? Хоч ви не хочете купляти, хоч цим відео в Вайбері поділіться. Зжальтесь, бо ми тут позоримося з ними вже скільки часу, з тими <laughs> кентаврами. От. Ну, насправді я ж кажу, якщо тако для себе берете замість мотоблоку техніку, от, на огород, в село, прицепа потягнуть, то отличный варіант. Навеска вся мотоблочна підходить. Конечно, всі хотять трьохточечку, щоб було все, но майте на увазі, що фреза тільки на трьохточку стоїть вісімсот баксів, одна фреза з карданом. Плуги самі дешеві, там, по вісім, по дев'ять, такі херові українські. А нормальний плуг польський, то буде тисяч тринадцять-чотирнадцять стоїть. Хіба плуг? На цей окремо, якщо брати вартість плуга, від півтори тисячі, там, від двох тисяч гривень. І там за чотири буде прям плуг обосраться, за чотири, за п'ять класний, там, двокорпусний, все, полтавський. Так само по всьому навісному. Так що якщо у вас там десять-двадцять соток, або у вас небагато Ну, ви там для себе робите там на весну, на, на осінь і все, два рази на рік, то нафіга вам, спрашивается, зачем вам трьохточка, зачем вам переплачувати, накуплять на дві тисячі доларів зараз навіски, якщо ви те з цим зробите. Ви не будете рукожопом, ви будете йому нормально обслужувати, нормально його експлуатувати, не насилувати, він вас прослужить, і в хорошому стані вони непогано продаються. В хорошому стані саме оці кентаври. То, що не мають понітарки, тут не рве е, вали, адекватні вже чулки там йдуть розширені на півосі. Півосі вже йдуть не такі, як спічки, бачите, грубші. Рама вже йде така, ну, сотка, рама, сотка, рама. Теж не, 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 не хер пойми що. От саме цих нових от сто шістдесят Б Н і то шістнадцять. Бачите, колеса ширші, все. То добрі трактора. От. Для, звісно, для своїх задач, для своїх цілей, от, то дуже добра техніка. От, для своїх цілей. Е- звертайтесь, є багатько, є хороший вибір, бачите. Ми вам по ділу все підкажемо, розкажемо, як є по правді. Не будемо вам лапшу вішати, що він там буде е, <laughs> поля орати. От, но, як помічник бюджетний, дуже може бути, дуже може бути такий варіант. Вот. Тому так, хлопці, звертайтесь.